Кольорова змова.
Всім привіт! Мене звати Світлана і ви на моєму новому каналі Кольорова змова. Що ми плануємо сьогодні? Сьогодні ми з вами познайомимося. Я розкажу трохи про себе і про свій канал, познайомлю вас з інтро-відео, яке я зробила, щоб ви могли уявити мої смаки, вподобання, подивитися, що я в'яжу, познайомитися зі мною, з моїм каналом. А надалі будемо намагатися спілкуватися про в'язання, рукоділля, про життя, про натхнення.
Кольорова змова.
Сьогодні велике свято Пасхи, і я з дітьми гостюю у своїх рідних. Тут приватний сектор, недалеко церква, ви можете чути передзвони. І я вирішила не втрачати нагоду і розпочати прямо тут те, що я давно мріяла. Тобто завести свій канал. В принципі, канал у мене існує вже досить давно, з 2012 року. Я розпочинала його як канал, де просто зібрала мікро, навіть не міні, майстер-класи по окремим стібкам бразильської вишивки. Я тоді цим захоплювалася. Тож, якщо це вас цікавить, можете пошукати по моєму каналу і передивитися. В принципі, тоді це, та й зараз це аматорське таке мистецтво, скажімо так, ведення каналу. Ну, тоді це було зовсім аматорське, знімалося там без якихось умов на телефон, але я намагалася показати основні стібки, які використовуються в бразильській вишивці. Зараз я давно вже цим не займаюся, але хто знає, може ще колись повернуся. Тож перейдемо до інформації про мене. Я живу в місті Дніпро, маю двох синів, 14 і 9 років, а також кота Екзота, кота двортер'єра і декоративного кроля ангорської породи. Саме ці тваринки і стали, так би мовити, флагманами чи символами мого каналу. Всю цю братію у кількості 5 чоловіків, <laughs> 2 людських і 3 звірячих <laughs> я виховую і утримую сама. Ну, на жаль, так склалося життя. Ну, не будемо про сумне. Взагалі я по життю дуже весела людина, людина я творча і не побоюся цього слова, яскрава. Саме про це я і хочу вести свій канал. Я обожнюю яскраві кольори, обожнюю гумор, обожнюю в'язати. Чим я можу бути вам корисна? Ну, звичайно, такі наші жіночі теревені. Перед тим, як наважитися завести свій канал, і я передивилася, ну, думаю, якщо не 100%, то 80% так точно україномовного Ютубу. Я маю таку досить специфічну роботу. Я працюю дистанційно з дому. І ну, маю такі два аспекти своєї основної роботи. Це досить багато часу займає спілкування там по телефону, по месенджерам. І друга частина моєї роботи полягає в тому, що я досить велику частину дня працюю з інформацією, тобто заповнюю такі великі таблиці. Ну, це треба для роботи, не будемо сюди заглиблюватися, але суть в тому, що я працюю просто з інформацією і часто фоном, щоб мені було не так сумно, <laughs> ставлю собі наших українських ютуб-дівчат. Тобто, ну, це дозволило мені передивитися майже, майже усе, що існує. Знаю всіх, все про всіх і так далі. Тобто надивленість у мене велика, а що у мене у самої вийде, то я не знаю, звичайно.
Кольорова змова.
Люблю спілкування, але я вважаю, що я, так би мовити, не артист розмовного жанру. Мені ближче писати тексти. Я колись працювала копірайтером і, ну, мати час, щоб скласти, так би мовити, <laughs> літери в слова, мені подобається більше, ніж імпровізувати, але час вимагає змінюватися, виходити з зони комфорту і переходити у формат Ютубу, розмов. Отже, буду працювати над собою.
Тож, для початку хочу презентувати вам своє інтро-відео, де я зібрала фото своїх робіт за останній час. Хочу, щоб ви на них подивилися, відчули ту атмосферу, яку я хочу тут створити, відчули мої вподобання і смаки. Тож, запрошую вас до перегляду ролику на одну хвилину, який я робила з великою любов'ю, щоб показати вам, хто я є, що я можу і що мене оточує.
Кольорова змова. Кольорова змова. Кольорова змова. Кольорова змова. Кольорова змова.
Ну і перейдемо безпосередньо до теми в'язання. Для першого ролику я ще не набила руку, ще не навчилася говорити на камеру, тому сьогодні наша зустріч перша буде короткою. Я розкажу вам, чим я зараз захоплююсь, і покажу дві свої роботи, які у мене знаходяться в процесі. Останнім часом мене дуже захопив жакард. Яскраві кольори я завжди любила, обожнювала. Це просто, частина мене. Не раз я намагалася перейти на щось базове таке бежеве, сіре, але ці спроби жодного разу не мали успіху. Ну, я не подобаюсь собі в цьому. Я люблю контрастні яскраві кольори. До того, як я, так би мовити, поринула з головою у жакард, у мене було зв'язано досить багато речей там однотонних, досить таких акцентних. Тобто я обираю кольори із серії «Вирви око».
Нещодавно з моєю подругою, відомою українською блогеркою Silver Knit, спілкувалися на цю тему. І <laughs> я зазначила, що я купую іноді пряжу в стоковому магазині, де виставляють там лоти по гарній ціні і, ну, швидко розгрібають, у мене немає часу це все відстежувати, а я дію за таким принципом. Я йду, коли вже все розібрали, і забираю собі все, що ніхто не взяв. Зазвичай це якісь такі, ну от вирви око кольори, я їх просто обожнюю. Ну, я вважаю, що вмію їх поєднувати і вписувати в свій гардероб. Тож, от така у мене специфіка, особливість. Хто теж любить таке, будьте до цього готові. І от раніше я в'язала, в'яжу я взагалі багато вже років, можна сказати, років 20. Років 20, але жакард я опанувала зовсім недавно. Чому? Я пробувала в'язати жакард, але у мене завжди виходило все затягнуто. Я пробувала з наперстком, пробувала там так, сяк, поки я не познайомилася з темою жакарду з двох рук. І отут мені зайшло. І отут я відкрила для себе скриньку Пандори у можливості поєднувати, не брати один там якийсь яскравий колір, а поєднувати кілька кольорів. І мене, як то кажуть, понесло, поперло і так далі. Поки що я на початку цього шляху, але, ну, точно буду продовжувати, і жакарду тут буде 100% багато. Крім жакарду, я ще володію такою теж досить цікавою технікою, як двокольоровий бріош і двосторонній жакард. Тобто, ну, мені подобається поєднання яскравих кольорів, яскравість у моїх виробах, ну і просто працювати з такими яскравими кольорами. Два слова буквально ще, ні, ну не два, добре, <laughs> 22 скажу про ті процеси, які у мене в роботі, і думаю, для першого разу буде досить. У мене і так стрес <laughs> від того, що я наважилася на це. Тож, розповім про те, що у мене зараз в роботі. Для початку я, мабуть, покажу однотонний свій виріб, який у мене в'яжеться. Ну, це, звичайно, готуйтеся, вирви око.
Наразі я в'яжу светрик з кашемірового букле. А, забула сказати, на моєму каналі точно 100% буде багато про кашемір, бо я обожнюю цей матеріал, не дивлячись на те, що він дорогий. Колись у минулі часи я зробила собі досить гарні запаси і тепер з радістю їх використовую. Я маю дуже-дуже чутливу шкіру, і мені коле все, окрім кашеміру. І от зараз я взяла в роботу кашемірове букле від Каріаджі. І це, ну просто, я не один кашемір в'язала, ну м'якіше цього, ну, не було у мене нічого. Цей светрик в'яжеться по опису Petite Knit Cloud Sweater. Він вже майже на фініші проєкту, лишилося ще трошки дов'язати, зв'язати резинку, рукавчики і зробити обробку горловини. Процес в'яжеться лицьовою гладдю і не дуже, так би мовити, мені йде. Тому я паралельно взяла в роботу жакард. Ну, я ж казала, жакарду буде багато. І зараз в'яжу отакі рукавички за мотивами казки Аліса в країні див. Другу рукавичку я не взяла з собою, але це буде привід показати вам їх потім разом. Тобто обидві рукавички різні, всі чотири сторони різні. Жакард доволі складний, але мені це страшно подобається. Ну, в принципі, думаю, для першого разу нам досить. Я рада була з вами познайомитися. Я рада тому, що я на це наважилася. Я дуже сподіваюся, що ми будемо з вами бачитись, обговорювати найяскравіші нитки, найм'якіші пряжі, найцікавіші техніки. Обов'язково, коли я повернусь додому, а це буде вже завтра, будуть в моїх кадрах мої улюблені тваринки, мій кролик, мій котик раз, мій котик два. Я розкажу вам, звідки вони взялися, розкажу про їх характери, тобто нам багато ще буде про що поговорити. Ну, а поки для знайомства, я вважаю, досить.
Буду рада бачити всіх і не раз. Підписуйтесь, лайкайте, а не хочете — не підписуйтесь і не лайкайте. Моя задача була зробити це сьогодні для себе, а там побачимо. Як казав мій тато, який вже не на цьому світі, на жаль, сліпий казав: побачимо. Тож побачимо і ми з вами. На цьому все. Буду рада вас бачити на моєму каналі Кольорова змова. Станемо з вами зумовниками. Все, бувайте, пока!
Кольорова змова.